Вітаю, з вами Білкін, і ви на каналі, звичайно ж, MOYO. Сьогодні наш огляд буде е, присвячений приладу, який може підняти вам настрій, тому що може підняти або покращити імунітет. А настрій, як відомо, в тому числі залежить від імунітету. Зрозуміло, закрутив? Це NUTRI BOOST Мультиблендер від Russell Hobbs. Відверто скажу, перед тим, як прилад потрапив до мене в руки, я дуже скептично ставився до подібного плану гаджетів. Але давайте так, подробиці просто зараз. Після одного, одного дня користування моє ставлення до цього без перебільшення диво пристрою кардинально змінилось. Давайте почнемо з комплектації. Мультиблендер поставляється з п'ятьма ємностями. Три великих, дві маленьких. Тобто, ну, практично для кожного члена сім'ї. А також різними кришечками для зберігання або, ну, наприклад, для подачі на стіл. Також тут є навіть ось така кришка з отворами, тобто кришка-шейкер. Коли ви перемололи, наприклад, сир, шоколад або спеції, ви це собі закриваєте і додаєте от, ось так от в салати або, не знаю, просто там на щось, на бутерброд собі насипати трішки горішків. Е, також є ось такі кришки е, для того, щоб взяти з собою. Наприклад, ви зробили собі смузі, і тут є ось таке кільце, яке просто накручується, да, для того, щоб подати на стіл, і ви ось тако собі вживаєте свій смузі або там якийсь коктейль. Також, коли ви це кільце знімаєте, ви просто закриваєте і берете із собою ось такий носик тут спеціальний. Да, тут таких кришки дві, синя і червона, яку берете ви. Ну і, звичайно, просто дві кришечки, про які вже я казав, просто щоб закрити і зберігати, наприклад, не знаю, що ви там собі зробили, е, якісь фрукти або сухофрукти. Так, як воно знімається. І все, ось так от ми закриваємо нашими кришками і зберігаємо. Тобто можете навіть собі якісь наклеїчки зробити, не знаю, як, як захочете. Ну і, власне, сам головний юніт потужністю сімсот ват, дуже потужний, тому він з легкістю впорається з будь-якими задачами від, не знаю, смузі, крем-супів, молочних коктейлів, твердих сирів, міцних горішків, кави і кавові зерна, я маю на увазі, і ще ви, що ви собі самі придумаєте.
Впевнений, в день придбання цього красення ви захочете перепробувати всі його можливості, все, що він може. Я теж не стримався і кілька годин щось збивав, щось змелював, перемелював і все, звичайно, куштував. Тож обережно, пристрій викликає звикання. Я пропоную просто зараз протестувати його і показати вам, на що він здатен, так би мовити. Ми зараз зробимо е, смузі, ми зробимо коктейль молочний, ми зробимо, е, перемелимо горішки тверді і кавові зерна. Готові? Поїхали. Ковальський, заходь, зараз буде що поїсти. Вас вітає лабораторія доктора Білкіна. Почнемо наші експерименти. Що ж, у нас є дві ось такі насадки, так би мовити. Одна, однією ми будемо перемелювати горішки і каву, а другою будемо робити смузі і молочний коктейль. Почнемо з смузі. Так, беремо великий стаканчик, в нього додаємо заморожені ягоди. Оп, ось тут сімсот мілілітрів, це максимальна лінія, до якої можна наповнювати, так би мовити, цей стакан для того, щоб не було зайвого. Ну, давайте половинку банана туди. Раз. І, ну, наприклад, безлактозний йогурт. Я додаю трішечки йогурту, без наповнювачів. Закриваю. І тепер просто вмикаю буквально на декілька секунд. Все, наш смузі готовий. І у нас є можливість або е, надягнути ось таку насадочку, закрутити і вже, е, в принципі, вживати. Тобто ось така, да, ось так от закручуємо. Ага, воно просто одягається. Е, і вже просто у вас такий стаканчик, тобто можна подати е, гостям на стіл, наприклад. Або ви можете закрити ось такою плотною кришкою і поставити в холодильник, хоча у будь-якому разі, мені здається, такі продукти потрібно, ну, не потрібно зберігати, просто можна свіженьке зробити і випити. Або взяти ось таку кришку, це ми знімаємо, цією кришкою закриваємо і беремо з собою на роботу або де ви там зібралися і йдете. І просто е, пробуєте. Я боюся пробувати, тому давайте поекспериментуємо на Ковальському. Ковальський, є що похавати. Ну що?
Ну,
Заодно і поїв.
якщо додати ще трошки цукру, то буде морозиво фруктове.
Угу. Дякую, забирай з собою, це тобі. Продовжуємо експеримент номер два. Тепер ми зробимо коктейль молочний, смачний, я сподіваюся, коктейль. Беремо звичайне біле морозиво. Я люблю, щоб побільше було. Я взяв джем маліна, трішки. Раз. І, звичайно ж, молока. Нагадую, що тут є е, рисочка максимум, тобто до максимального рівня доходимо, більше не наливаємо. Так. Знову ж таки закриваємо ось цією такою крестовою. Не страшно. І один, два, три.
Скільки? Секунд п'ятнадцять-двадцять пройшло. Е, написано в інструкції, що е, пристрій повинен працювати хвилину, потім хвилину відпочити. Тобто, е, дивлячись на те, що там дуже потужний двигун, мотор, тому давайте йому відпочивати. Так, ну, ми його не нагружали дуже довго.
Ну, ваше здоров'я.
Давай.
Як виглядає жадібність?
Дякуємо, ми вам перезвонимо. Експеримент номер три. Подрібнення. Беремо ось таку насадку, про яку я вже говорив. Беремо знову ж таки нашу чашу. Я взяв ліщина, чи як називається, фундук. Також додамо сюди трішки насіння гарбуза. Закриваємо. І готові. Один, два, три. Ось і все. Просто в пиль. Ви можете собі обирати, скільки секунд ви це будете робити. І далі про те, що я казав, обираємо насадочку, закриваємо. І ось про те, що я казав. Отак ви посипаєте. Або додаєте в випічку, або просто на бутербродики, або в салатик і так далі, і так далі. Тобто дуже зручно. І все поставили собі зберігатися. І так беремо, звичайно, не мелену каву, каву в зернах. Закриваємо насадкою для подрібнення і поїхали. Ну що, дуже файно змелена кава. Ось. Відмінно, просто реально відмінно. Якщо довше буде трішечки дрібніше, якщо, знаєте, як кожен собі любить, або покрупніше, або менше, щоб була фракція. Ну що ж, експерименти, мені здається, вдалися абсолютно на сто відсотків, тому ну, все, що ми могли зробити за дуже стислий проміжок часу, ми зробили. Тому перейдемо до висновків. Ну що ж, шановні наші друзі, висновки дійсно робити саме вам. Але я стисло резюмую стосовно нашого підопічного. Потужний, зручний, багато місця не займає, комплектація дуже багата для всієї родини, для різних цілей. Дозволяє вживати багату кількість свіжих і корисних продуктів за вашими власними рецептами і вподобаннями. Від мене однозначно смачний і корисний лайк цьому Russell Hobbs. Посилання на нього буде під відео обов'язково, а від вас лайк, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відоси. Не забувайте після перегляду цього, цього відоса задонатити на зе ес у, які продовжують, продовжують нас захищати і наближати нашу з вами перемогу. Слава Україні! Цілую плечі і до встречі! Щасливо!